Всім привіт! Готуємо печеню з картоплею, лисичками і курячим м'ясом. Курицю наріжте невеличкими шматочками, краще філе. Підсмажте м'ясо куриці на олії. Дрібно поріжте цибулю або дві і теж додайте до м'яса. В процесі смаження м'ясо посоліть і трохи поперчіть, але спецій додавайте небагато, вони не повинні забивати смак лисичок. Як додасте цибулю, то готувати ще разом з м'ясом хвилин п'ять-сім до прозорості цибулі. Курку з цибулею перекласти в казанок і додати вершків. І в такому вигляді ставимо на вогонь тушитись. Тепер займемося лисичками. Почнемо смажити на сухій сковорідці без олії. Більш крупні гриби краще відокремити і порізати. Але якщо вони невеличкі, то вони гарно виглядатимуть цілими. Лисички виділяють дуже багато рідини, тож смажимо, готуємо, поки випарується ця рідина. Хоча мені здалося це дуже довго і я трохи злила. Тепер грибочки посолити, додати трохи перцю і будемо смажити на вершковому маслі, тож додайте гарненький шматочок вершкового масла. До грибів додайте сметани. Це додасть вершкового смаку і буде дуже доречно. Гриби взагалі гарно комбінуються з сметаною. Готуємо ще хвилин десять гриби з сметаною і висипаємо їх до куриці з цибулею. Картопля вже почищена і порізана. Я порізала невеличкими кубиками. Можете різати довільно, як ви захочете.
Додаємо в казанок картоплю і гарно все розмішуємо. Ще додати солі і перцю на ваш смак. Добре розмішати і запікати в духовці приблизно п'ятдесят хвилин годину. Головне, дивіться по картоплі, щоб була готова м'яка картопля. Ця печення дуже смачна. І якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. Також чекаю на ваші лайки і коментарі під відео. Всім бажаю смачного! Готуйте, смакуйте і до нових зустрічей на каналі!